Андрій Чайковський. "За сестрою". Напружений динамічний сюжет повісті, відтворення історичних подій з позицій гуманізму. Сюжет – це система подій у художньому творі. Експозиція – вихідні відомості про героїв, які вмотивовують їхню поведінку в умовах конфлікту. Тобто це знайомство з героями твору, з місцем події і часом події. Зав'язка – це подія, яка кладе початок конфлікту. Розвиток дій – це серія подій, у яких розкривається головний конфлікт, не тільки головний конфлікт, і також герої. Кульмінація – це найвищий момент у розвитку дії або найвище напруження. І розв'язка – це подія, що розв'язує конфлікт. Це завершення твору. Елементи сюжету повісті "За сестрою". Експозицією твору є знайомство читача із сім'єю Павлуся, а також селом Спасівкою. Зав'язка – напад татар на село, втеча від них Павлуся. Розвиток дії. Зустріч хлопчика із братом, з козаками, з татом, а також продаж Павлуся татарам, пригоди його в Криму. Тобто всі події, які йдуть до кульмінації, це є розвиток, належить до розвитку дії. І кульмінацією твору є зустріч Павлуся і його сестри Ганни. Розв'язка – повернення дітей в Україну, а також визволення з неволі Остапа Швидкого. Експозиція. Знайомство. Село Спасівка. Вибирали собі люди під свої оселі такі місця, які б давали найпевніший захист перед ворогом. Недалеко води або над водою, а відтак близько до лісу або очерету. Які будинки були у спасівчан? Не було заможності, кожний клав таку хатку, щоб легше перед холодом і спекою захиститися, а більш нічого. Першою роботою було пробувати серед терневого гайку круті стежки та покопати ями на сховок свого добра на випадок якогось татарського набігу. Ця праця тривала кілька років. Тобто, перш за все, серед терня треба було зробити стежки, а також схованки для добра. Робили величезний частокіл. Далі навколо частоколу повиростало чимале терня. Це також спиняло доступ до села не згірш частоколу. Спасівчани на кожну ніч ставили чергою вартових при обох воротах, щоб їх ворог не напав зненацька.
І також умовились із сусідніми селами, щоб на поготівлі бочки смолою були на випадок татарського набігу. Родина Судаків. 70-літній дід Андрій, син Степан, син діда Андрія і Палашка дружина. У Степана та Палашки було троє дітей. Петро, старший син Степана та Палашки, на Запоріжжі був. 15-літній Павло, молодший син Степана та Палашки. І 13-річна Ганна – це їхня найменша дитина, їхня дочка. Зав'язка. Зав'язкою твору, як ми вже казали, є напад татар. Нежданно серед тихої ночі залунав церковний дзвін на тривогу. Тьху на тебе, Господи, спасе помилуй. Дід Андрій, що лиш задрімав, зараз же схопився і поглянув у віконце. Пожежа, подумав. Усі посхоплювалися відразу. Дід вибіг на двір. Тут вже гамір і крики. Він розглянувся. Пожежа розгорілася на всіх чотирьох сторонах села. І коли вбивають маму, коли забирають сестру Ганну, Павлові, коли забирають батька в полон і дідуся Андрія вбивають, Павло втікає. Він знайшов татарського коня і лишився тільки один кінь, що стояв збоку. Цю хвилину використав Павлусь. Він виліз із куща, підв'язав уздечку, заспокоїв коня, тому що коні були налякані волами, закинув поводи на шию і видряпався на сідло. Кінь, почувши людину коло себе, заспокоївся. Тепер Павлусь поправився на сідлі і рушив щосили з місця в степ. Татари, яких воли порозганяли, не помітили цього. Зате один вартовий татарин, що стояв за частоколом та вступався волам з дороги, побачив Павлуся. Розвиток дії. Найнапруженіші моменти. Таких напружених моментів у творі є багато, адже йдеться у повісті «За сестрою» про боротьбу українців із татарами. Коли потрапляє Павлусь до козаків, то одним з таких щемливих моментів є зустріч з його братом. Як не знати, це мій рід, коли питається один козак, чи знає він судаків у Спасівці. Як не знати, це мій рід, я Павло Судак. Братіку мій рідний, заговорив Петро і кинувся хлопця обіймати. Ти ж не впізнав мене, я ж Петро. І Павлусь дуже зрадів.
Коли українські бранці опинилися в оточенні татар, і в цей час відбулася битва татар з козаками, українські бранці вирішили втекти. І, звичайно, початок втечі поклав батько Павлуся Степан. Він мав ніж, і цей ніж пішов по руках, а вартовий татарин не догадувався нічого. Поглянувши на бранців, що лежали вкупі, не рухались, він пішов далі. Бранці, одначе, не рухались, дожидаючи слушного часу. Та в тій хвилині пригнало в кіш кілька татар і стали щось балакати. Від того в коші наче запалило. Татари сідали на вози і почали рушати з місця. Бранці поскапувалися і гуртом скочили над берег річки в комиш. За ними пігнало багато й таких, що не вспіли розв'язати руки. Коли Павлусь хоче йти до Криму рятувати сестру, батько і брат Петро його відмовляють. І тоді Павлусь вночі встає тихенько, натягнув на себе кожушину, взяв сумку з сухарями брата, його два пістолі, мішочок з кулями, ріжок з порохом, припняв свою шаблю і пішов, несучи своє сідло на голові поміж сплячих козаків просто до того місця, де паслися коні. Знайшов свого коня і обережно виїхав поміж ватри вартових козаків у степ. Під'їхавши на таку віддаль, що його кулею не досягне, він потиснув коня і пігнав скоком. І ще одним моментом, який, напевно, ми в цей час дуже переживаємо за Павлуся, була історія про зустріч Павлуся з Харцизою. Він прокинувся вранці від того, що хтось сильно штовхнув його вбік. Чоловік був одягнений в подерту замазану одежу і татарську шапку. На ногах у нього були постоли, пов'язані мотузками. Лице чорне, пожовкле та розкуйовджена чорна борода. Не було на ньому нічого, що нагадувало б козака. Вся зброя в нього – довгий ніж за поясом. «Вставай, козаче, пора в дорогу», – гукнув і плюнув крізь зуби. Павлусь присів на лежанці і таки налякався. Та ж, це, напевно, Харциз, розбишака, про яких стільки від дідуся наслухався. Кульмінація. Зустріч Павлуся з сестрою. Ганусю, Ганусенько, чи жива ти, чи здорова? На цей клич Ганна відхилила плахту. Вона впізнала по голосі брата та, побачивши його в татарському вбранню, не пізнала, лиш очі вирячила. Ганусю, сестричко, хіба ж мене не пізнаєш? Братка свого, Павлуся. Ганна закричала не своїм голосом і зомліла. Татарка кинулась її рятувати, як знала, винесла її з воза і поклала на траві.
Вона була одягнена в гарну турецьку одежу. Ганусю, голубко, та що бо ти? Я стільки світу обійшов, заки тебе відшукав. Отямся, говорив Павлусь, та, припавши біля неї, став її цілувати. І останні сторінки повісті – розв'язка. Вельмишановний Девлет Гірею, каже Павлусь, коли ти показав мені стільки ласки, то я ще про одне тебе прошу. Не відмов мені цього. Хоч би ти сьогодні просив половину мого майна, і цього тобі не відмовлю. Ні, майна я не хочу, але ж ось що прошу. У Селеймана Ефендія живе невільник Остап Швидкий, українець, земляк мій. Викупи його і подаруй мені. Хіба він тобі родич? Ні, лиш земляк. Та він мені був рідним батьком, як я в неволю достався. Він завивав мені рани, як мене били нагаями. Я поклявся віддячитись йому. Хочу йому свободу випросити. Добре в тебе серце, мій хлопче, сказав Девлет Гірей. Остап Швидкий, невільник, вернеться з тобою в Україну. Девлет Гірей велів написати грамоту і послав гінця Коджамбак. Павлусеві потекли сльози з очей. Гуманізм. Що таке гуманізм? Це ставлення до людини, перейняте турботою про її благо. Це визнання людини найвищою цінністю у світі. Це повага до гідності людини. Твір «За сестрою» пройнятий гуманізмом. Автор Андрій Чайковський відтворює історичні події з позицій поваги до людини, ким би вона не була, ворогом, татарином чи своїм. Дуже багато є елементів сюжету, які якраз демонструючи, дуже яскраво нам показують, як автор ставився, як автор втілює оцю ідею гуманізму. Про Павлуся козаки піклуються перед боєм. Це чоловіки, які, напевно, не всі серед них і мали дітей. Дід Панас точно не мав дітей. Це чоловіки, які були загартовані в боях. Це чоловіки, які, напевно, і не мали досвіду спілкування з дітьми, але перед боєм, перед подіями, які, можливо, принесуть комусь з них смерть, вони турбуються про малого Павлуся. Дід Панас приніс два колики, застромив у землю і розвісив на них свитину, щоб заслонити голову сплячої дитини.
Чи у вас, діду, були свої діти? Чого питаєш? А того, що ви заходитесь коло нього, як пестунка. Хіба ж це не наш брат, не козацька дитина? Хто ж знає, що з нього виросте? Тоді і спаси біг скаже. Коли зловили полоненого татарина, то перш за все його годують. Семен Непорадний з татарином возився, а Непорадний возився із своїм татарином, що ледве лазив. Мотуз в'їдався йому в тіло. Побачив це Недоля. Семене, то пусти його до чортової мами. Не маєш кращого діла, як його пильнувати. На базарі його не продаси, бо ми людьми не торгуємо. Непорадний розв'язав йому руки. Іди собі, куди хочеш. І цікавим є те, що татарин нікуди не хоче йти і навіть згоден прийняти християнську віру, аби залишитися з козаками. Українські козаки допомагають голодним бранцям. Голодні бранці – це були жителі села Спасівки. Втікачі гнали прожогом до козаків, хапали їх за стремена і плакали з радощів. Хлопці, гукав Недоля, нагодувати голодних. Козак добував з торбини все, що мав, і подавав. І в кінці твору, коли був звільнений син Девлет Герея Мустафа, подає руку Мустафі. Тепер, коли ти свобідний, подай мені руку, мій друже, сказав Мустафа, простягаючи руку до Павлуся. У творі «За сестрою» є багато проявів гуманізму, і це лише окремі епізоди з того, що ми назвали. І, звичайно, найвищий прояв гуманізму – це прояв терпимості українців до людей іншої віри, до людей інших поглядів і до людей інших національностей. Звичайно, у творі «За сестрою» ми бачимо стосунки українців і татар, і мирні, і союзні відносини між українськими козаками і кримськими татарами якраз і почали виникати на початку XVI століття.